Привіт, скорпіончики! Що грудень вам підготував, подивимось. Три блоки інформації, хто зі мною вже знає, що перший буде загальний, а саме цікаве буде в кінці відео. Поїхали. Пам'ятаємо, що це загальний гороскоп. За індивідуальним звертайтесь в приват, індивідуальні розклади за дуже доступними умовами і подарунками від мене. Поїхали. Скорпіон, грудень. Підсумковий місяць. Думки, плани, печалі. Важкий 25-й. Ну і фінал його. Так, Скорпіон, грудень. Грудень, Скорпіон. Починаємо. Ой. Ну, початок дуже гарний, як завжди. Десятка кубків. Це наші емоції, це наш емоційний фон. Заради чого рухаємося, заради чого зриваємо цю землю, терпимо, да, скорпіон він витерпить все, не дивлячись на свій характер, але скорпіон він може, знає як. І витерпить все, що для нього потрібно, все, що підготувала доля. Тому заради чого? Сімейного щастя, якісь бажання в грудні будете сконцентруєтеся на приємних подіях, на тому, щоб все ж таки тепло, яскравість подій була насичена для вас, для ваших близьких, для ваших половинок, для ваших сімей, родин. Тобто ви сфокусуєтесь на чомусь приємному, на якомусь святі, ну, ми розуміємо, на яких святах, так? Але однозначно це якась мить задоволення, можливо, якісь приємні зміни прийдуть, можливо, чогось досягнете на фіналі року, можливо, саме те, що ви чекали, да, відбудуться якісь позитивні зрушення. Десятка кубків, здійснення бажань. Паж Пентаклів, про що говорить? Про ту справу, яка дуже довго тягнулася, про ті події, яких треба було підтягнути, підвищити свою кваліфікацію, десь щось, можливо, нове починали, новий проект, нова справа, нові плани. І все дуже повільно рухалося, і от, можливо, підуть якісь зміни. Також може показувати ваших дітей, які якось відіграються у вас події з ними. Це може бути спільні відпочинки, спільне навчання, допомога, прояви спілкування, ріст і щось таке. Або саме, наприклад, якщо в фокусі двох карт, це, можливо, будете сфокусовані на тому, щоб для своїх дітей, близьких там племінників, похресників зробити свято, яке чекатимуть вони всі. Так, і наступне. Обдумувати. Знову ж таки, це йде карта поради, карта роздумів, оцінки. Вибрати найкращий варіант, вибрати те, що вам більше імпонує. Будете думати, як закінчити справи, як підготувати той сюрприз, як підготувати ваші стосунки до нового левела, новий рівень, обмірковування, можливо, з кимось будете радитися, можливо, на чийсь досвід будете спиратися.
Чому? Більше всього, що захочете більшого руху, нового починання, щоб 26 рік зайти на новому етапі, новому підйомі, кращий якийсь ривок, щоб був, більші результати. І от оцінка ситуації буде поряд вас. Чому? Амбіції, рух, плани – це те, коли ми, принц жезлів, це наша реалізація, це коли ми вступаємо конкретно до виконання наших бажань. Це може бути поїздка, це може бути відрядження, зміна роботи, прям фіналочка року, нарешті я добився, я знайшла нову роботу, в мене є варіанти, в мене є пропозиції, або я переходжу, або ви будете думати про те, що в грудні питання стане ребром зміни роботи, зміни планів, тому що не відбулося того свята на вашій вулиці, якого ви чекали. І, відповідно, ви будете вже прям вступити в дію. Роздуми, оцінка, порадилися і починаєте кроки. Досить, я терпів, терпіла, я чекав, цей 25-й рік був не подарунок, не все здійснювалося, не все відбувалося так, як мені потрібно. І от принц жезлів говорить, пішов рух, тобто піде рух у ваших діях. Не тільки планування, а підуть конкретні дії. Давайте ще одну для розв'язочки, так? Цієї ситуації. Королева Пентаклів. Чому? Бо хочеться кінець кінців стабільну можливість бути, мати, реалізовувати свої фінансові потреби, допомогти близьким, собі проявитися, захистити фінансово, мати таку подушку, яка дозволить розслабитися. Все заради того, щоб щось змогти. Давайте подивимося другий блок інформації. Це ваші страхи, що там вам буде заважати в грудні, адже амбіцій багато, і підсумкові дії точно будуть. Ну і дивимося, скорпіони, що на грудень у вас по страхах. Скорпіончики, що тут у вас? Карта справедливості. Знаєте, це таке більше буде бити по вашому емоційному фонові. Ви будете себе судити за недопрацювання, за не те, щоб не дожали, не допрацювали, десь дали слабинку. І це може вас трошечки от на гальма поставити. Воно може вам заважати просто оцінити реалії і зробити реструктуризацію ваших мінусів, подій. Переоцінити, не загружайте, не судіть себе. Це етап, який вже пройдений. Робите аналіз, а ви його будете робити. І вперед. Давайте ще один ваш страх, проблема. Сімка мечів. Чіткий план. Чіткий план заради себе. І тут буде страх. Можливо, у вас у вашому житті є людина, подія. Більше всього, що людина, на яку ви багато, ну, от надій ложили, да? От, що ця людина вам допоможе, що ця людина, ви з нею співпрацюєте, що вона з вами чесна, чи в стосунках, десь щось опеклися. І оцей страх знову помилитися, цей страх знову опектися і отримати оцей урон. Страх не повторити ту ситуацію, яка вже з вами була. Відіграє роль. А тепер третій блок інформації, найцінніший – це підказки. Пам'ятайте, що вони програються, якщо ви по завершенню цього відео поставите вподобайку, залишите коментар, вдячності, ваших емоцій, ну і однозначно підпишетесь, тоді вони програються для вас максимально з корисної сторони. Ну і ще вас чекає певна інформація, дуже цікава. І так, Скорпіон, грудень, Скорпіон, грудень, Скорпіончик, грудень. Да? Що у нас тут? Скорпіончик, грудень. Підказка. Новий шлях. У вас є все для того, щоб його почати. Зверніть увагу, ключик є. Да? Є можливість, амбіції, потреба. Виберіть тільки свій шлях. Ви вже стільки натерпілися. Ви вже так хочете нового, і у вас є якась навіть ентузіазм, підтримка, амбіційність, така от незалежність свого бажання до результату. Так почніть. Дивіться, чітко. Так, ще одна підказочка вам. Дев'ятка жезлів. Захистіть свою територію, захистіть свою сім'ю. Дивіться, да? Нові двері, нові, міцні, заради того, щоб це була ваша територія, вона була захищена. Зробіть ті зміни, які вам потрібні, те, до чого ви, можливо, вагалися. За підсумками року ви це побачите. Що пройшли, чого не досягнули, що досягнули, зробіть для того, щоб захистити себе, захистити свою сім'ю, захистити свої амбіції, позиції, бажання, все те, до чого ви все ж таки хотіли би дойти. Ну і остання вам підказка, головна, шістка жезлів. Робіть це там, де вас почують, де вас раді будуть бачити. Пропонуйте, реалізовуйтесь, підготуйтеся. І вас зустрінуть і підтримають. Найдіть однодумців. Влаштуйте для себе змагання розуму і сили. Для того, щоб добути той результат, який ви вже давно хочете. Перипетії негативу, який ви вже пройшли. А тепер щодо хорошого. Декілька років ми слухали ваші прохання. Створіть групу, навчайте, давайте матеріал. У мене є дар, я хочу розвиватися. Було багато пропозицій. Ми пройшли довгий період, заготували багато матеріалу і готові вам відкрити двері до своєї групи в телеграм-каналі, де ви отримаєте, навіть якщо ви не езотерик і не практик, просто масу цікавого матеріалу. Що таке карма, що таке егрегори, якісь класні обряди, які працюють, які підсилять вас на фінанси, стосунки, притягнути сюди, щоб здійснилось бажання сюди. До речі, скоро Святого Миколая, там буде просто суперові три родових обряди на Святого Миколая, які підсилюються в це свято.
А якщо ви практик, якщо ви маєте дар і хочете дізнатися, чи він у вас дійсно є, щоб його реалізовувати, однозначно в цю групу, тому що матеріал вже є пропозиції розвитку і навчання. І навіть якщо потрібна діагностика на ваш дар, чи він у вас є, як він, звідки прийшов і так далі, яка його сила, будь ласка, ми вам його зробимо. Тому запрошуємо, посилання в шапці профілю. Ну а з вас лайки, вподобайки, підписки та коментарі.